Проте ця перемога не завершила бойові дії, і вже в 15-16 травня 48 року от армія Богдана Хмельницького зустрічається з основними силами Потоцького і Калиновського. Потоцький і Калиновський, звичайно, що отримали звістку про те, що перша частина їхньої армії, от під керівництвом, власне, сина Потоцького Семена Потоцького, була знищена. От. Хоча це вже набагато більші сили, от, які є, ми говоримо про те, що сили, які були зібрані, власне, в Корсунській битві, складали в межах 20 тисяч от з однієї і 20 тисяч з іншої сторони. Що відбувається в цій битві? Ми говоримо про те, що в Корсунській битві відбувається те, що між командуванням тогочасної польської армії виникає різні погляди щодо того, чи як їм продовжувати далі бойові дії. Одна частина вважає, що потрібно зупинитися біля Корсуня і зустріти армію Хмельницького, дати йому бій. Інша частина вважає, що, власне, їхніх сил недостатньо для того, щоб перемогти Хмельницького, тому потрібно відступати і чекати, поки до них долучаться сили Яреми Вишневецького. От. Тому спочатку Хмельницький, знаючи, що є ще сили Яреми Вишневецького, для того, щоб перегородити можливість їм об'єднатися, надсилає передові загони козаків, які мають атакувати укріплений табір Потоцького і Калиновського. Коли вони це роблять, Потоцький і Калиновський приймають рішення відступати під тим самим, власне, під оборонним табором, бойовим табором, поступово відступати на більш вигідні позиції. І коли вони відступають, дорогу їм перегороджують, власне, війська під командуванням того самого Кривоноса. Одночасно татарські війська, які приховував Хмельницький, завдають їм удару з тилу, і ця армія теж опинилася в повністю бойовому оточенні і була знищена. Насправді, в битві під Корсунем була знищена майже вся польська армія тогочасної Речі Посполитої. І вона призвела до справжнього неочікуваного, власне, результату, оскільки створила справжній шок в політичних колах Речі Посполитої. Одна з армій Речі Посполитої була повністю знищена. Більше того, Потоцький і Калиновський, які керували тогочасною армією, потрапили в полон. І не тільки вони, а потрапили в полон майже 1500 тогочасних жовнірів, які були представниками найвищих родів в Речі Посполитої.
На додачу до цього, через 6 днів після Корсунської битви виникає справжня криза влади в Речі Посполитої, оскільки помирає тогочасний король Владислав IV. І нового монарха ще не обирають, і навіть не оголошують про те, що мають претендентів, кого би обрати на заміну Владиславу IV. Внаслідок цієї перемоги до Хмельницького перейшла величезна кількість артилерії, зброї, яка перебувала в той час в Речі Посполитій. Оскільки справді Хмельницький не мав артилерії на той час, він мав лише 3 гармати при собі при Жовтоводській битві і 10 гармат, які йому дісталися, власне, з переходом реєстровців на його сторону. Тут же він отримав справді вже велику кількість артилерії, більше 50, яка зіграла досить велику роль в подальших бойових діях. Більше того, скориставшись моментом про те, що помер Владислав IV, він зміг продовжувати бойові дії, і почали спалахувати селянські бунти, які дізналися про дві перемоги Хмельницького над регулярною армією Речі Посполитої. Все більше почали приєднуватися до повстання Хмельницького селян, міщан, духовенства, шляхти. Через побоювання, власне, козацько-кримської армії, що вона продовжить наступи, ми кажемо, що на території Київського і Брацлавських воєводств відбулася ліквідація, самоліквідація, самоусування польської адміністрації. І на цих територіях вона просто перемістилася на безпечну територію. Таким чином завершуються перших дві битви, власне, битви під Жовтими Водами і битва під Корсунем. І третя ключова битва 48-го року. Ця битва відбувається вже в вересні 48-го року. Вона є вже більш масштабною битвою. З двох сторін, ми кажемо, в цій битві бере участь майже 200-тисячна армія, тобто зі сторони Польщі бере армія, яка нараховує майже 100 тисяч, і зі сторони Богдана Хмельницького бере армія, яка нараховує теж майже 100 тисяч. Звичайно, що велика частина армії Хмельницького, майже 40 тисяч, складали звичайні селяни, які повстали, які не були досить ефективними в бою, але все ж таки вони допомагали протистояти і урівнювати сили, які були на той час в Речі Посполитій. До цієї битви ще не було оголошено про вибори короля, і керівництво Речі Посполитої було без політичного лідера. Тому ми говоримо про цю велику битву, яка відбувалася, вона теж зіграла дуже велику роль насправді, і вона була мала ще більші наслідки для Речі Посполитої, для Богдана Хмельницького, ніж дві попередні, оскільки тут вже сили є надзвичайно великими. З чого почалися, власне, бойові дії.
Хмельницький використовував тактику приховування своїх справжніх сил. От недалеко від польської армії він заховав загін Кривоноса в лісі, про відомість якого не було відомо, власне, польські війська. От. Почалися бойові дії з того, що було захоплено козацькими військами переправу, міст через річку Іква, яка розділяла дві армії. І козаки контролювали цей перехід, цей міст для того, щоб атакувати, власне, правий фланг польських військ. От. Хмельницький почав з того, що він не вів активні бойові дії, лише вишукував свої війська, які мали імітувати наступ. Вони імітували наступ, що, власне, обмануло тогочасну польську армію, потім знову ж відступили, потім знову ж таки виступили, які ніби мали робити наступ, теж імітували наступ і знову ж таки відступили. Це змусило армію Речі Посполитої почати першими, власне, наступ. Коли вони почали атаку, Хмельницький зміг їх відрізати, частину армії від військового табору. І велика частина польської кінноти застрягла в болотах, які були біля цієї річки. Тому ця атака, скажімо так, провалилася. Одночасно, що відбувається далі? Одночасно ми говоримо, що головні події відбувалися, власне, на правому флангу, оскільки велися активні бойові дії за захоплення тої самої переправи через річку, яку контролювали козаки. Спочатку поляки змогли відбити цю переправу, але пізніше все ж таки козаки змогли захопити цю переправу і завдати удару зі сторони, власне, на правий фланг Речі Посполитої. Далі одночасно відбувається атака всіх військ Богдана Хмельницького і з сторони правого флангу атака на польський табір зі сторони, власне, загону Кривонос, який був прихований, і з боку татарських військ, які теж з'явилися на той час. До чого це призвело? До того, що, власне, польські війська були розбиті, і внаслідок цієї битви майже 40 тисяч загинуло. Тобто це справді така масштабна велика поразка армії Речі Посполитої. Результати цієї битви. Майже всі в результаті цієї битви ми говоримо, що звільнився можливість йти Богдана Хмельницького на західноукраїнські землі. І він продовжив подальші бойові дії. Було, власне, взяти в облогу Львів і потім Замостя. Внаслідок цієї битви, яка була ключовою, вже не зустрічала ніякого опору зі сторони армії, оскільки армія вже перестала існувати в Речі Посполитій. Всі українські землі були звільнені від польського панування, ліквідовано польську шляхетську адміністрацію на території українських земель і створено, власне, передумови для формування нового державного устрою. Мається на увазі козацького державного устрою.
І в листопаді 48-го року усі українські землі були звільнені від польського панування. На 48-й рік ми кажемо, що бойові дії припиняються, і Богдан Хмельницький урочисто повертається до Києва, і з цим завершається перший етап війни трьома перемогами і розгромом, власне, всієї польської армії. Що відбувається далі? В 49-му році, на початку 49-го року, обирається новий польський король. І польський король має на меті, власне, підкорити знову ж таки цю територію, мається на увазі, яку зміг звільнити Богдан Хмельницький від польського панування. Що відбувається далі? Навесні 49-го року починаються бойові дії. Польські війська беруть в облогу місто Зборів, спочатку Збараж, потім, власне, перерухаються до міста Зборів, і під Збором розпочинається наступна битва вже 49-го року. В цій битві вона тривала досить тривалий період, в ній навіть виділяють декілька етапів. Ну, в першу чергу потрібно відмітити, що битва почалася для поляків неочікувано. Чому? Через те, що вони лише займалися розквартируванням своїх військ під Зборовом, як зразу ж на них відбулася атака з військ Богдана Хмельницького. Внаслідок цієї атаки було знищено велику кількість військ, захоплено також частину артилерії, і поляки змушені були утворити бойовий табір і там перебувати, власне, в основний час цієї битви. Далі, внаслідок цієї битви і постійних атак з сторони української армії, все ж таки Ян Казимир змушений був піти на перемовини з новою, власне, з Богданом Хмельницьким. І було підписано так званий Зборівський договір. Це є основним таким першим договором, за яким визначався устрій нової держави війська Запорізького. Що визначав цей Зборівський договір, власне? В першу чергу, встановлюється так звана автономія автономний козацький устрій на території трьох воєводств. Це Київське, Чернігівське і Брацлавське воєводство. Підтверджувалися давні козацькі права, і козацький самоустрій на цих трьох воєводствах. Гетьман Богдан Хмельницький отримав право на управління цими трьома воєводствами. Тобто ми кажемо, що формується з умовами Зборівського договору територія новоствореної козацької держави. Хоча спочатку на 48-й рік, на 49-й рік на території формується на автономних устроях, тобто вона не відділяється від Речі Посполитої. Далі встановлюється реєстр козацький 40 тисяч осіб, яким визначається платня.
На території цих трьох воєводств не мало права перебувати польські війська, не мало права перебувати католики, католицька церква, єзуїтські колегіуми і загалом і уніатська церква теж, і польська адміністрація. Посади на цій території мали право займати лише православні шляхтичі і козацтво. Далі визначалося те, що проголошувалася амністія всім учасникам повстання і тим православним і католицьким шляхтичам, які брали участь в повстанні, поверталися до воєнні, власне, власність їхня, тобто маєтності. І це основні положення, які визначали устрій тогочасної козацької держави. І столицею було визначено місто Чигирин, у якому мав засідати, власне, Богдан Хмельницький. Насправді, на той час ми говоримо про те, що це в нас територія якраз козацької держави, новоствореної, що в 49-му році формується такий своєрідний устрій новоствореної держави, яка мала офіційну назву Військо Запорозьке, так само, як і військо, керівником якої став гетьман, офіційно він же став і політичним лідером, не тільки військовим лідером, і вона мала досить такий своєрідний устрій. В першу чергу, що всі посади, які існували в цій державі, були обрані, тобто вони базувалися на основі козацької демократії. Гетьмана обирали, полковника обирали, сотника обирали, десятника обирали і всіх інших обирали на раді. Це означає, що існувала демократія, обраність всіх посад, на відміну від тієї форми правління, які існували в інших державах того часу. Далі ми говоримо про те, що головним органом, законодавчим органом влади на той час була Генеральна Рада, яка визначалася, на якій, власне, і обирали гетьмана, на якій приймалися закони, приймалися постанови, приймалися міжнародні договори, затверджувалися, оголошувалися війна і мир. І це була головна така рада, на якій скликалися всі козаки. Часто на цю раду скликалися не тільки козацтво, а й інші стани суспільства, наприклад, духовенство, міщани, селяни, але вони не мали права голосу. Далі. Сформувалася також старшинська рада, яка складалася з всіх полковників. Це був такий дорадчий орган при гетьмані. І сформувався також свій уряд, генеральна старшина, який складався з генерального писаря, з генерального осавула, з генерального судді і генерального підскарбія. Тобто це був своєрідний, як в сучасній Україні, кабінет міністрів. Очолював цей кабінет міністрів генеральний писар, канцелярист, тобто канцлер. Також ми говоримо, що адміністративно-територіальний устрій на новоствореній державі формувався на основі військового принципу, тобто полково-сотенної системи. Сформувалися полки, наприклад, Ніжинський полк, Переяславський полк, які налічили від 1000 до 3000 козаків, керували в цих полках в адміністративних центрах, власне, полковники, там був полковий писар, полковий суддя і інші посади. Ділилися полки на сотні, яких теж очолював, які теж сотники.
І, власне, теж мали адміністративну владу. Ну, до прикладу, був створений Брацлавський полк, от, до якої входила, наприклад, Вінницька сотня на той час. От. Тобто центральним містом полковим було Брацлав. Так само ми говоримо, що всі посади були обрані, і на цій території мали право перебувати і отримувати владу лише православні шляхтичі і козацтво. І, власне, ми говоримо про те, що в цей час військо запорізьке, яке було військовою організацією, перетворилось на організацію політичну. Тобто очільники війська, відбувається злиття військового апарату і політичного. І, власне, гетьман як військовий лідер стає лідером політичним. Таким чином формується нова українська держава, яка має назву Військо Запорізьке, от, зі своїм устроєм, зі своїм судочинством, своїми традиціями та, власне, політичною системою. Далі, от, в 50-х роках Богдан Хмельницький хоче залучити до своєї підтримки до війни проти Речі Посполитої Молдавське князівство. От. Більше того, він має плани на те, щоб укласти союз, от, шлюбний союз між своїм сином Тимішем Хмельницьким і от, дочкою молдавського володаря, от, Розандою, щоб цей союз закріпився, власне, шлюбом. Проте Молдавське князівство знаходиться в такій ситуації, коли воно знаходиться між двох сильних тогочасних держав, це Османською імперією і, власне, Речі Посполитої. Тому молдавський володар тогочасний не може дати чіткої згоди, от, чи він виступить в союзі з Богданом Хмельницьким проти Речі Посполитої, чи він не виступить в союзі. Його думка постійно змінюється в залежності від того, як на нього тисне влада Речі Посполитої. Богдан Хмельницький, щоб змусити все ж таки Молдавське князівство до союзу, власне, з Українською козацькою державою, надсилає активно військові посольства, от, які рухаються на територію до Молдавського князівства, щоб показати військовим чином, щоб змусити, власне, тогочасного володаря Молдавського князівства вступити в союз проти Речі Посполитої. Один з таких, і такі походи активно відсилаються до молдавського володаря. Проте в 50-му році, щоб протидіяти діяльності Хмельницького і створення союзу з Молдавським князівством, відбувається відновлення бойових дій на 51 рік, оскільки новообраний король і шляхта Речі Посполитої не задоволена умовами того самого Зборівського договору. Тому в 51-му році відновлюються бойові дії от, проти війська Запорозького. От. І ми говоримо, що ключова битва відбувається, власне, під Берестечком. В чому сутність цієї битви? От. Ця битва насправді була ще більш масштабнішою, ніж попередні битви, оскільки в цій битві вже загальна кількість сил, які брали участь, перевищує навіть 300 тисяч осіб.
От. Проти Речі Посполитої біля міста, власне, Берестечко висуваються війська Богдана Хмельницького, які нараховують в межах там 100 тисяч осіб, і війська кримського хана. Далі, проти військ, які Речі Посполитої, які нараховують майже 200 тисяч осіб разом з слугами. Це, до речі, найбільша кінна битва, яка відбувалася в Європі того часу. Коли починаються бойові дії, основний удар влада польська армія здійснює, власне, на кримську армію, тобто на армію кримських татар. Богдан Хмельницький завдає ефективного удару спочатку, внаслідок якого відрізає частину тієї самої армії Речі Посполитої, майже 7 тисяч жовнірів від військового табору, і їх було знищено в той час. Проте основний натиск все ж таки польська армія здійснює на татар, особливо активізує артилерію, обстрілює їх. Більше того, ця битва співпадає, власне, з тогочасним ісламським святом, яке відбувається. І навіть був такий випадок, коли одне з ядер, які були вистрілені з гармати, впало недалеко біля того самого Іслама Гірея, біля нього і розірвалося. Це призвело до того, що татари все менш хочуть брати участь в цій битві. Більше того, існує думка істориків, що відбулася прихована домовленість між кримськими татарами і між, власне, владою Речі Посполитої про те, що вони відступили. Таким чином, ми говоримо, що в один прекрасний день армія кримського хана просто відступає, покидає поле бою, не повідомивши про це Богдана Хмельницького. Хмельницький, який не був повідомлений в намірі, власне, татар, кидається разом з Іваном Виговським переслідувати, власне, кримського хана для того, щоб їх зупинити або взагалі дізнатися, в чому ситуація. І коли це відбувається, татари захоплюють його в полон і продовжують рухатися, власне, далі в Крим. В цей час, коли українські війська опиняються в меншості, армія Речі Посполитої починає активні бойові дії. І ми говоримо про те, що відбулося часткове оточення, власне, українських сил. І більше того, зіграло тут велику роль те, що Богдана Хмельницького не було на той час загалом біля армії. Основну роль на себе перебрав Іван Богун в цій битві. І для того, щоб одночасно і вивести війська і відбити Хмельницького в татар, Богун збирає на швидкоруч кінний загін, направляє їх за кримським ханом. Насправді Хмельницького зможуть відбити в татар, тобто мається на увазі почати атаку на татарські війська, і його забрали з полону. От, але вже вся ініціатива втрачена. В цій битві справді це перша поразка Богдана Хмельницького, єдина, яка, власне, була, але, звичайно, що не завжди з його вини ця поразка. Призвела ця поразка до того, що продовжуються бойові дії, і вже українська армія, яка була справді знесилена, зазнала багатих втрат, переходить до бойових дій, власне, біля Білої Церкви. Але ні одна з цих сторін в військовому конфлікті біля Білої Церкви не змогла отримати перемогу і були виснажені. Тому підписали, власне, Білоцерківську угоду. Це ключова угода, яка обмежувала повноваження гетьмана і обмежувала права козацької держави. В першу чергу вона кардинально відрізнялася від попередньої Зборівської угоди. Чим вона відрізнялася? Перше положення. Територія козацької держави обмежилася лише Київським воєводством. На території Брацлавського Чернігівського воєводства поверталася адміністрація Речі Посполитої. Поверталася панщина, поверталася католицька церква, поверталося виконання повинностей. Реєстр скорочувався з 40 до 20 тисяч козаків. Гетьману було позбавлено права вступати в відносини з іноземними державами і повинен бути розірвати союз з Кримським ханством. І гетьман зобов'язався розірвати, власне, не вести взагалі ніяких перемовин з іноземними державами. Таким чином, Білоцерківський мирний договір ставив знак запитання на існування козацької держави. Тобто не було зрозуміло, чи вона справді зможе проіснувати ще досить тривалий період, оскільки він був досить невигідним для тогочасної козацької держави.